Головна страва колодія – вареники. Їх готували з сиром і обов'язково щедро змащували вершковим маслом. Такі варенички мене навчила готувати моя бабуся. Сьогодні ділюсь її рецептом. До теплого молока додаємо цукор, сіль, олію, добре перемішуємо та додаємо дріжджі. Рекомендую брати саме живі дріжджі «Духмяна хата», адже вони легкі на підйом і з ними такі варенички виходять немов хмаринки. Далі в декілька етапів вводимо борошно та замішуємо тісто. Спочатку вимішуємо лопаткою, а потім перекладаємо на присипану борошном поверхню та вимішуємо ручками десь п'ять-вісім хвилинок. За потребою додаємо трішки борошна, але не більше одної-двох столових ложок, та вимішуємо тісто до однорідної еластичної консистенції. Залишаємо відпочити на десять хвилин. Тим часом гріємо воду та підготовлюємо начинку. Поєднуємо сир з ванільним цукром. Тісто відпочило, розминаємо його трішки ручками та розкатуємо в тонкий пласт, товщина два-три міліметри. За допомогою склянки вирізаємо кружечки та починаємо ліпити варенички, як на відео. Трішки розтягуємо тісто, викладаємо пів столової ложки начинки та щільно защіплюємо краї. Вареники готуємо на пару, перекладаємо їх на марлю, накриваємо кришкою та готуємо п'ять хвилин. Смачного!